Об'їзна Львова, виїзд з Винників на Тернопільську трасу. Транспортують ось такі величезні лопаті. Я так зрозумів, що це до вітрогенераторів, які виготовляють вітрову енергію. Там спереду дві машини вже таких є з лопатями. Ще одна потрохи величезна деталь. І потрібно це все перевести, розвернутися. Супроводжуючі поліцейські. Потроху вписується, ніби проїжджає. Спереду очікують на колону. Потрібно, щоб всі три вантажівки були разом. Тоді вони поїдуть далі. Махіна. Десятки метрів. Десятки метрів десь має ця лопать. Увесь трафік затримали. Потрібно було дати можливість вантажівкам розвернутися, щоб це було безперешкодно. Ось весь трафік поїхав. Потроху помалу, але поїхав. А фури поки що збираються, вантажівки поки що збираються разом, щоб поїхати далі. Спробуємо трохи ближче підійти. Три вантажівки з величезними лопатями.
Це, напевно, комплектуючі для одного вітряка, напевне. Ось такі от махіни величезні.